Чарівна історія Лілі та магія підсумків. Як Лілі навчилася жити та рости. Жила була дівчинка на ім'я Лілі. Вона була рішучою та організованою дівчинкою і любила вивчати нове. У Лілі були свої невеличкі записнички, в які вона записувала свої думки та враження. В кінці грудня Лілі подумала, що це час підбити підсумки року, який минає. Вона сіла за свій стіл, витягла записнички та почала згадувати, що вивчила, то досягла цього року. Вона згадала, як вчилася новим речам у школі, допомагала друзям, вивчала мови, займалася спортом та розвивала свої творчі здібності. Лілі виявила, що вона виросла не лише у віці, але й у своїх навичках та характері. Дівчина також зробила записи про те, що можна покращити у наступному році. Підбиваючи підсумки, Лілі побачила, що краще розуміє свої сильні сторони та ті, які потребують поліпшення. Це вдихнуло в неї нове життєве натхнення на наступний рік. Вона зрозуміла, що підбивання підсумків – це не лише звіт перед іншими, але й шанс самоаналізу та особистого розвитку. Так закінчилася казка про дівчинку Лілі, яка росла та розвивалася, використовуючи мудрість підбиття підсумків в кінці кожного року. Сподіваємось, що історія про Лілі та її пригоди з підбиттям підсумків року стала для вас надихаючою і навчила важливим життєвим урокам.